Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. А тільки що от я від Дімона а, почув о, ну, такі слова, ну, не знаю, е, звучать як виклик. Як ти сказав, повтори?
Що зараз буде наловлю риби і буде клювати тільки в мене? Ти про це?
Саме так. <laughs> Каже, буде клювати тільки в мене.
<laughs>
А ми от зараз подивимось.
Це зна...
А ми от зараз подивимось.
Знаєш, е- в мене в батька є така коронна фраза, е- коли там в човні сидимо удвох, він каже: а зараз я поставлю приманку, і ти будеш мене благати, щоб я її зняв. Так от я вже це зробив.
<laughs> Я зрозумів. Ну, я також поставив, а що саме спрацює, зараз, власне, і перевіримо.
<laughs>
Ми сьогодні, друзі, перебуваємо з Дімоном на Десні, будемо ловити окунців, будемо ловити судачків, можливо, щучок. А, тут є течія, свіжа водичка, насичена киснем у такий спекотний час. Ну і, власне, жерешок, можливо, також буде нам відповідати взаємністю, адже він на поверхні зараз гоцає. Да, дивлюсь, ти зарядився на... Це сімочка, да?
Сімочка,
Да. Дімончик поставив вже за доброю традицією Вів'єра, тейлспінер. В мене Конрад стоїть. Почну з нього. Поки ще не обірвав. Ну, сподіваюсь, що... Е...
що не обірву.
Ну, я просто, знаєш, сам сказав і зрозумів, що я щось не те сказав. Сподіваюсь, не обірву. Обірву, звісно, що. <laughs> Але тут питання в кількості. Давайте будемо йти на водичку і дивитись, що в нас тут по умовах. Сьогодні в мене буде Занна до п'ятнадцяти грамів. сімсот шістдесят два це два двадцять дев'ять. Daiwa Exist двадцять другого рочку, трьохтисячна. І намотана жилочка тут Dual Hardcore нуль чотири. Залишки, залишки. Флюрик стоїть нуль три, у Дімона стріляв минулого разу, це ж нуль три, да?
Да.
О. І Конрад, вже бачите, щось бачивши в цьому світі. Щучі зуби він вже бачив і окуньові цьомки. <laughs> Так що це вже робоча приманка. Що, земснарядик у нас чудовий такий, да? Стоїть, намиває пісочок. Намиває пісочок. І Дімон зараз зільє, не злив.
Отак от, поняв?
Ну да. Дімончик он е, відкрив рахунок.
<laughs> Невеликий,
Але, але свій.
але хвістик, да, спійманий.
Зараз буде,
Другого закиду. З першого зійшов, з другого сів. Але перший
зараз буде щука.
корові
Да, друзі, прикольний сьогодні день. Спекотно, але не дуже. Вітерець в спину, трошки, е, трошки більш комфортно рибалити, ніж минулих разів. Як на пательні ми були, зараз простіше. Ну і ви бачите, що рибка є. Вон Дімон втулив. Вон жерешок вийшов. Коротше, живе. Живе річка. Ого, глибина тут яка.
не бере.
Прям, прям глибина, глибина.
Або перевірив.
Яму тут намило таку серйозну. Ближче до берега. На викиді кидаю норм, а під берегом така яма, що, блін, йоханий баба. І знов мілячок. Ну і тут на мілячку має бути рибка зараз десь. А тут травочка. Так, друзі, ну сталася неприємна історія. Обірвав я тейлспінер свій. Ну, власне, це, можна сказати, запланована історія. О, тому поставлю я, мабуть, нуль шість шнур. От. Так буде простіше, мабуть. Вон в мене є чотирьохтисячна калдія. Тут понамивали земснарядом. Дуже серйозна бровка. І будь-який контакт цієї бровки зі шнуром робить тейлспінерові до побачення. нуль шість шнурочок, я думаю, що трошки буде краще в цих умовах. Так, стоїть у мене тут флюр якийсь здоровенний дуже. Дуже здоровенний, якийсь нуль п'ять. Ну, не знаю. Спробую, спробую його не міняти. Подивимось. Це я ловив баса на цей флюр. І ще не змінив на інший. Ну, подивимось. нуль п'ять щука не зріже. О, друзі, а на нуль шість летить нормально. Летить гарно. Тут велика глибина і е, течія є. Тому я поставив вже не Конрад, я поставив Вів'єру.
За рахунок того, я в минулому відосі вам казав, що у вів'єри пелюсток менший. І за рахунок цього на великій глибині, на течії, їм працювати краще. Блін, але глибина, глибина серйозна. Я поставив десять грамів. Це не, не сімочка. І все одно так, така пауза. Пауза прям, прям нормально-нормально. Тут можна і сомика вцепити зараз. О! О! Є контакт. Є контакт. І щось, друзі, непогане. Це щупак. Щупак! Ось, друзі, дивіться, от ця рибинка і відкриває рахуночок моїм сьогоднішнім рибаняткам. Це супер деснянський, супер деснянський мега-щупак. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Супер деснянський мега-щупак. Теж бачите, як обережно бере тейлспінер, дуже-дуже обережно. Отакий щупачок деснянський перший на сьогодні на базі. Он тільки но, а, на інше місце став. Зараз випущу тебе. Давай, щупачочок. Давай, давай. Оп, все, побігла. Побігла. Перейшли трошки вище стали. Тут глибинка більша і нема практично течії, тут такий затишок. І на цьому затишку от з другого закиду щупак і влетів. В мене, як назло, камера вимкнулася, і я вимкнув вже після того, як риба сіла на гачок. О, тут зовсім нема течії, тут такий е, затишок. Там подаль, я бачу, йде течія, а у нас під берегом тут нема. Тому я кидаю поодаль десь на е, межу цієї течії, заглиблюю приманку і веду вже тихенько по самому цьому а, омутку. Поставив я вів'єру десять грамів, тейлспінер. Тут доволі глибоко. Семірочка тут буде легенькою. І дуже зла.
Треба ставити трошки.
Да. GoPro, знімай відео. О. Ні, Дімончик, це не твій, це мій. Акунчики. О, слухай, це вже, це вже кращий розмір. Це вже кращий розмір. Друзі, погодьтесь, розмір гарний. Дивіться, який окунчак царський. Ух, літній. Але от, наприклад, якщо порівнювати покльовки окунчиків зараз і минулого разу, коли ми на Дніпрі були, то трошечки вони відрізняються. О, цей повис. Цей окунчик повис. О, давай, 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 друже. Пливи. Цей повис. Якщо там вони виходили цілеспрямовано на міляку для того, щоб попоїсти, от, і гупали малька, то тут, скоріш, вони тут просто живуть, і перед носом у них ось такий тейлспінер майорить, тому він і бере. Ну, це друга, друга покльовочка, тільки що до цього окуня теж була покльовка, якраз на виході з ямки. О, тут ямка така суттєва. І вихід з ямочки ракушняковий, там, де я минулого разу обірвав Конрада. Ну, то окунчик тут і стоїть на цій мілячці. О, є, є рибинка. І зійшла. От тобі і знімай відео. Зійшла рибка і гарна була. Гарна рибка, окунець називається. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, опа, є. От тільки сказав GoPro, знімай відео, і одразу є. Е, хотів сказати наступне. От як воно вийде зараз круто. Ще й рибку покажу. І ще й розкажу. Вон окунець черговий. Красунець окунець. Тихенько, тихенько. І розкажу. Е, змінили ми місце з Дімоном, тільки но пройшли метрів шістдесят і стали на подібну бровку, як була тільки що. От, але з іншого боку. Давай, випускай, випускаю тебе, пливи, пливи.
А, і, як показує практика, на перших же закидах завжди клює риба, якщо вона в місці є. Особливо на тейлспінер. Це така доволі активна приманка, і вона а, дуже зваблює активну рибу, яка є в місцях. Так що довго стояти, там супер впиратись, нема резону. От ми постояли, я зловив окунця, Дімончик зловив окунця. Потім стоїмо, стоїмо, десь хвилин десять, без покльовок, без нічого. Ну і вирішили перейти. І тільки хотів вам сказати те, що я вже сказав, одразу сталася покльовка. Це дуже приємно. Дуже приємно, коли, е, скажімо так, кльов ти можеш запланувати і його передбачити. Це надзвичайно круто. Я продовжую ловити на той самий тейлспінер, на вів'єру десятиграмову. Менше ставити не хочу. Тут так течія трошки, трошки присутня. І ямка на викиді є. А десяточкою можна плюс-мінус обловити все. І глибинку, і мілячок. Так що поки десяточка буде. Вон дивіться, після контакту з ракушняком фарба позлазила. Вон одразу видно, який, е, яке дно. На піску так би не сталося. Друзі, зараз будемо змінювати ми місце нашої ловлі, тому що щось завівся знов дракон. От, потягнув муляку, і вода стала мутною, і ловити неприкольно. Покльовки у нас просто перестали. Але треба, мабуть, що чайку дьорнуть. О, до заправочки тут далеко, і е, одразу хотів ознайомити вас з дуже прикольним девайсом, який я собі нещодавно брав і кілька разів всього е, використовував, але завжди він в мене лежить в багажнику е, моєї автівки. Що це за прикол, зараз покажу, але мені дуже-дуже він подобається. Так, беремо, власне, чайок. Е, цей прикол, який я вам зараз покажу, мене з ним познайомив мій товариш. Ми взимку, коли по кризі бігали, завжди пили свіженький чайок і кавусю. Це ось така система для приготування їжі. Дуже прикольна, дуже практична і надзвичайно швидко все робиться. Дуже швидко, прям, ну піпець. Беремо, хопа, зафіксували балон цієї ж фірми.
Балон накручується. Все відбувається надзвичайно швидко. Просто надзвичайно швидко. Все накрутили. І вийшла в нас от така історія. Ставимо будь-де. Беремо водичку, звичайно, не газовану. Наливаємо. Тут воно відміточки є. О, шістсот грамів по триста грам на брата. Раз і п'єзою. Кляц. Все. І накриваємо кришкою, щоб весь цей процес відбувався швидко. Гріється все буквально за дві-три хвилини. А поки воно гріється, я вам, власне, розкажу, чому я вибрав саме отакий прикол, а не термос. Тому що чай хочеться не завжди, а от термос, якщо ти заварив чай, ти маєш вже його випити або потім вилити. А тут така історія, воду ми купуємо завжди собі, а якщо подібна, подібний пристрій для приготування їжі у вас є в машині, то за будь-яких обставин ви завжди можете попити свіженький чайок або приготувати щось інше. Тут, до речі, для щось іншого є ще ось такий тримач для пательні, для маленької. Так що, ну, взяв там собі два яйця, от, взяв там якусь сардельку і можна приготувати там за лічені хвилини на природі будь-де. От, все дуже швидко, все дуже зручно. Наскільки балона вистачає, я, чесно кажучи, не знаю. Це лише третій раз, як я використовую цю історію. Але е, його можна купувати окремо, а можна і е, заправляти. Там на Аліекспресі є різно, різноманітні перехідники для того, щоб заряджати подібні балони. І... Ну все, друзі, водичка закипіла, вимикаємо. Опа! Все. Окріп у нас є. Знімаємо з холдера. Там є такий е, холдер, кріпиться, де він, там, де кріпиться цей чайничок. Ну і все.
Ну і все, чайок на базі. От розрахували якраз шістсот грамів на дві чашечки. Все. Остигає дуже швидко, складається дуже швидко. В нас завжди свіжий гарячий чай і якісь там пиріжки ми купили. Посилання на цей девайс я обов'язково залишу а, в описі до цього відосу. Мені він дуже подобається і коштує адекватних грошей. Ой-ой-ой, яка подача. Ох, яка була покльовка гарна. Але не завершилась вона витяганням рибеняток. Дуже крута покльовочка була, дуже. Теж з бровочки. Тут в чому прикол? Тут бровка трошки поодаль від берега. Якщо на попередньому місці вона була майже в ногах, то тут можна кинути подалі. Жерешок виходить, зараза.
Одразу вздовж травки хтось у мене садив.
Дімон, що ти наробив? Це щупак. Це щупак.
Ну і не дивно, да, з такого, з такої трави. І дивись, щупак
Щупак деснянський.
деснянський. Щупак деснянський.
Крас... Красивий.
Красивий.
А ну, да... Ух ти.
Та що ж таке?
Давай йому, його, покажи його сюди. Тільки но змінили, друзі, локацію, Дімон вмаслав, а я обірвався з першого закиду. Ну, але то таке. Головне, що рибка є, рибка є.
Рибка є і влупила просто фантастично. Це означає,
Маслай.
ну, масла.
Вмаслав, але не сів на гак.
Коротше, друзі, тут така тема. Вовчик знайшов ничку з головлями. І їх там он...
Давай, маслай, маслай, маслай.
Я... О, там і більше пішли.
Там, там їх вистачає.
Камера цього не передає, друзі, а там їх штук шість-сім плаває. І ми їх в окулярах дуже добре бачимо. Там води, ну, от скільки.
Є.
А кінець.
А, слухай, окунь бахнув.
Окунець. Друзі, <laughs> окунь бахнув, але мені потрібен головень. Вони наче плавають, да? Наче вони нікуди не ділись. Ай-яй-яй. Ну, окунь теж непогано. Побачили зараз дірку таку зверху головляток кілька штук. Фух. Ловити вже дуже-дуже проблематично, адже спека така неймовірна, цілий день під нею ходити зовсім не весело. Слухай, ну як же ж ти так сідаєш, ну? Так, окунець. Дякую тобі, що клюнув. Дякую тобі, окунець, але потрібен головень. А вони тут, друзі, є. GoPro, знімай відео. Ух ти, блін, як дьорнув класно. І насів. Он же ж паразит. Все ж таки я змусив його клюнути. Все-таки я його змусив, зараза, клюнути. Ох же ж, як він гарно взяв.
Вовчик, головня треба на сирок ловити тут, бо він, бачиш, на воблер щось погано бере.
Після такої спеки зрозуміло, на який сирок ловити. Не на плав, не на плавлений.
Ну, є, є плавлених два сирка, да.
Коротше, задовбав він мене вже, зйоханий бабай. Було дві покльовочки, друзі. Дві покльовки було в мене тут. Фуф, головня. І один просто тюкнув, другий потримав його, і він зійшов. Ну, на цьому будемо, мабуть, що,
Чекай, комар сів прямо на об'єктив.
мабуть, що на цьому будемо сьогодні і завершувати, тому що камера моя сіла, павербанк сів, перенагрілась, рибки половили, трошки спітніли, ну, трошки в лапках спітніли так нормально. Але рибку нам вдалося з Дімоном зловити. Дуже дякую тобі, що ти мене зараз знімаєш. А от в чому ще один є е, великий плюс, е, коли ви знімаєте вдвох або втрьох, що можна підстрахувати один одного. Друзі, ну що, я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку цьому відео. Ну, а так, зазвичай пишіть коментарі і тисяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк, Дмитро Галаш.
Да, я тут, за кадром.
До зустрічі тут.